Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, постимо. Хто може постить, хто не може, той молиться за тих, хто постить. Або постить в інакший спосіб, від новин, від телебачення, від новин, поганих новин і добрих новин, від сплетень, від, знаєте, зараз Папа Римський там щось начудив, і зараз всі вв'язалися в ту маячню, в ці дебати, а як, а що, а де, а до, а як, а має вибачитись. Ну, тобто безглузда дискусія, яка ні до чого не приведе. Тобто люди витрачають свій час, свою енергію, свої емоції на те, щоб висловити свою думку або і ще щось таке. І це направду просто трата часу. Ти не маєш часу на себе, не маєш сьогодні часу на спортзал, на свою дієту, дослідити, як взагалі схуднути, ну, як кинути палити, як перестати вживати алкоголь. Ти на це не маєш часу, бо в тебе робота, у тебе сім'я, а на якісь дискусії безглузді, прочитання коментарів тисячі під якимось священниками. Зараз Фейсбук просто напічканий цим всім, я навіть не заходжу туди. Мені досить побачити деяких священників, які люблять ці дебати постійні. Ну, і я розумію, що це безглузда втрата часу, бо нікому нічого не докажеш. Він не докаже, йому нічого ніхто не докаже. Тобто, ну, надаремно витрачений час. Хто думає, що він може своєю думкою щось змінити в тому слові, або, ну, зазвичай в тому слові, яке вже прозвучало те слово, то ви помиляєтесь. Нема нічого в тому ні корисного, ні святого. Бо Господь нам не каже вступати в безглузді дебати. Не каже, ну, тому давайте будемо займатися тим, на що можемо впливати. Я вже неодноразово кажу, що ми маємо вплив тільки на своє життя, на життя своїх дітей до 18 років. Якесь таке непосередкове впливання маємо. Вплив маємо, але вже тільки 100% вплив на своє життя маємо. Тобто ти можеш себе заставити піти в спортзал, або не заставити себе піти в спортзал. Знайти час для спортзалу або не знайти, або витратити свій час даремно, намарно, на спілкування якесь ні о чому, на балаканину, так скажемо. Простіше скажемо, балаканина. Балаканина Може, і файна річ, але користі не несе ніякої. Тому сьогодні ти вирішуєш, як тобі постити. Попость сьогодні від балаканини. Ну, можеш піти в спортзал, звісно, але якщо піди хоча б на пустиню з Богом поспілкуйся. Важливо не вступати в ці різні, знаєте, мільйонні дебати. Бо там, де мільйон людей дискутує, там і без тебе продискутують. А ти свій час просто надаремно витратиш на ці всі дискутування, нерви, стреси і знову ж таки стреси, які не приведуть до твого поліпшення здоров'я. Бо стрес перемінює навіть кров, і кров стає більше незахищеною. Тобто імунітет прослаблюється і приходить хвороба. Тому давайте сьогодні не будемо входити в стреси різні. Візьмемо піст від стресу. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 2005 рік. Дорогі дітоньки, вірте, моліться і любіть, і Бог буде близько до вас. Даруватиме вам усім благодаті, які від Нього просите. Я дар для вас, тому що день у день Бог дозволяє мені бути з вами, любити кожного з безмірною любов'ю. Тому, дітоньки, в молитві та покорі відкрийте ваші серця і будьте свідками моєї присутності. Дякую, що відповіли на мій заклик. Сьогодні тут такий шторм, ну, вітер дуже макарський. Мало людей дуже плаває, бо вітер якраз такий, знаєте, небезпечний від землі. Тобто можна випливти, ну і десь уйти в океан, не приплити до берега вже. Ну, але дехто все одно плаває, хто може не розуміє цього, або старається далеко не запливати. Дорога Марія каже сьогодні, дитинко. Так, мене не видно. Давайте буде, щоб мене видно краще, ніж море. <laughs> Сьогодні будемо на мене дивитися. Я боюсь, щоб камеру просто не знесло, то тримаю її. Дитинко, вір, молись і люби, і Бог буде близько до тебе. Даруватиме тобі усі благодаті, які від нього просиш. Я дар для тебе, тому що день у день Бог дозволяє мені бути з тобою, любити кожного, любити тебе безмірною любов'ю. Тому, дитинко, в молитві та покорі відкрий своє серце і будь свідком моєї присутності. Марія нам сьогодні просить бути свідками її присутності. Хто був в Меджугор'я, той розуміє, про яку присутність йдеться. Хто не був, то запрошую.
І Марія не вступає в дискусії якісь, не вступала в дискутування різних, не знаю, осуджувати там священників, пап і всього іншого. Це не є така, знаєте, Божий план, щоб ми постійно дискутували, постійно кричалися, гризлися. Як багато хто любить в Фейсбуці це робити через коментарі, це взагалі безглузде заняття, направду. Тому давайте сьогодні займемось тими речами, на які ми маємо владу, над собою в першу чергу. Маємо владу над собою зупинити і змінити своє життя. На все інше, на що ми не маємо влади, на Фейсбук і на коментарі, то не треба туди влазити. Це просто викраде час. Час викраде від Бога, від тебе, від сім'ї, від твого миру, від твоєї любові. Ну, і тоді не буде вірте, моліться і любіть. Бо тоді буде не вірю, молитися нема коли, а любити кого? Папу, який висловився так зухвало про Петра І, там, і Катерину II. За що його любити? За що любити церкву? І так і далі. Тобто максимально, максимально зосереджуємось на собі, на власних можливостях, на своїй владі, яку можемо використовувати і де можемо використовувати. І тоді будемо справжні християни, коли будемо дбати про те, що можемо дбати, а не про всесвіт, про який ти не можеш дбати, про який, ну, твій коментар нічого там не змінить. Якби не було тих коментарів мільйони, то не було б цієї такої заварухи, знаєте. Хай там скрижуться собі ті невіруючі люди, знаєте, ті, хто поганий, як їх називає Біблія. Але християнам ну не треба цим займатися. У нас є час такий самий, як і в них, тобто мало часу. І ми час цей маємо вкладати в молитву і в любов до ближнього, а не в срач. Ну так, одним словом. Те, що зараз відбувається в Фейсбуці. Тому день сьогодні постимо від Фейсбуку, від коментарів, срачу і всього іншого. І дбаємо про те, що можемо дбати, впливаємо на те, що можемо впливати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.